Привіт! Мене звати Ольга, і ви на моєму каналі. Мене тюль мішає. Хочу сказати, що я українка, проукраїнська, живу в Україні, у війні, жила в Німеччині одинадцять років, приїхала з чоловіком німцем в двадцять другому році в грудні і вже майже три роки живу у війні. І я хочу сказати за коментарі і за підписників, що ви не ображалися, просто попереджую, що ви не ображалися. Всі проросійські коментарі, які пишуть українці, які живуть, люди, які пишуть, котрі живуть в Україні, вони будуть заблоковані. А тим паче ті люди, які, ну, близько зі мною спілкуються. І є такі люди, яким я давала шанс. Якщо я блокую людину один раз, я не просто так когось блокую, тому що він не так усміхнувся. Я блокую за коментарі, за підтримку окупанта, ворога. Я не просто так заблокувала людину. Потім я її розблокувала, припустимо. А вона знову мені пише коментар під моїм відео і плаче за Донецьком, бо він в блекауті. Ну, нехай плаче далі, тільки не на моєму каналі. А всі, хто її підтримує і від мене відвернувся, ну, це ваш вибір, це ваше право. Ви маєте робити так, як ви вважаєте за потрібне. Дякую, що ви були в моєму житті. Всім бажаю гарного дня і хочу сказати, що Володимир Олександрович Зеленський – це найкращий президент за всі часи незалежності України. І я його підтримую. І ми сильні в єдності. І коли ми будемо слухати тих, хто грабував нас на протязі тридцяти років, і не будемо звертати уваги на те, що корупція зараз не така страшна. Вона така сама була страшна при всіх президентах. І всі ми забулися, що було сім років назад, вісім, десять, дванадцять, двадцять. Ми просто забулися. Ми йдемо, як ті, за поребриком, ведемося на цю лапшу, що нам тут розказують ті, хто був у владі всі ці більше тридцяти років. А ми ведемося. Не ведіться. Слава Україні! Героям слава! Вистоїмо, переможемо. Здоров'я нам та перемоги і миру. Більш нічого не треба. Дякую, що послухали і подивилися.